Буковина – взірець ставлення до переселенців. Так висловилась Ірина Верещук про Чернівецьку область. Посадовиця відвідала місця перебування внутрішньо переміщених осіб та зауважила, що Буковина готова і надалі приймати українців з інших регіонів. Детальніше про враження київських гостей у наступному сюжеті. Діти – це найцінніше для держави. Так наприкінці поїздки на Буковину висловилась міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук та подякувала керівництву ОВА і місцевих громад за турботу про внутрішніх переселенців.
Я багато бачила, я їжджу територіями, я їжджу регіонами і завжди, як то кажуть, око вже набите, я завжди відмічаю, що така родзинка, що є особливістю регіону. І тут я можу щиро, свідомо сказати, Чернівеччина показує приклад відношення до жінки з дитиною, відношення до дитини, яка постраждала від війни.
Вона відзначила, що серед внутрішньо переміщених осіб з дітьми вже є багато тих, хто зріднилися зі своїм новим місцем проживання. Вони мають роботу, соціалізувалися та планують своє майбутнє на Буковині. А це, за словами міністерки, є найкращим показником того, як область опікується переселенцями.
Є план, який зараз напрацьовується щодо реінтеграції внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важливо. Я знаю, що ЮЛІД вам допомагає, але Чернівеччина буде першою, яка цей план розробить, затвердить і реалізує. Це дуже важливо, бо одна справа прийняти гуманітарне реагування, так, прийняти, нагодувати, не дати, так би мовити, замерзнути, а інша справа інтегрувати.
Наразі Чернівецька область прийняла понад 108 тисяч вимушених переселенців, серед них близько 30 тисяч – діти. Ця цифра продовжує збільшуватися. На жаль, тих, хто зараз перебуває за кордоном, віце-прем'єр-міністерка закликає не поспішати повертатися додому.
Я розумію чудово, як мама, так, от в якої є діти, яка теж опікується і рідними, і близькими, і старшими. Ну, я б, наприклад, радила не повертатись. Звичайно, що людей тягне додому. Хочемо додому. Ми хочемо додому, ми хочемо повернутися. Я як влада, як я можу відмовити людей, сказати: ні, не їдьте, будь ласка. Звичайно, що я хочу, щоб там були більш-менш комфортні умови. Ми хочемо повернутися в наш Ізюм, ми хочемо в наш Куп'янськ. Звичайно, що і я би, і всі ми б дуже хотіли, щоб і Ізюм, і Куп'янськ був відновлено. Але ми знаємо, що і Вовчанськ, і Куп'янськ, і Ізюм на сьогодні, особливо в зимовий період, дуже важко відновлюється. Це все процес. І тому треба заради найкращих інтересів дитини, заради найкращих інтересів людей, які не дадуть собі раду, так, почекати.
Також посадовиця закликала місцеві органи влади тісніше співпрацювати з міжнародними організаціями. Вже зараз за їхні кошти в області ремонтують 30 об'єктів, а це ще 1200 місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Людмила Труфан, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.